Тримати оцю кнопочку, включається режим транспортування, і велосипед сам їде з невеликою швидкістю, що там дорогу перейти, під горку його не тягнути, а щоб він вас тягнув. Це брендовий фокус, про нього багато говорити не треба. Хто тільки не знає цього бренда, алюмінієва рама 46 см, колеса 27,5. Але в електриках що саме більше цікавить? Який запас ходу? Запас ходу в екорежимі більше як 200 км, батарейка 36 вольт, 636 Вт годин. Максималка, що допомагає цей двигун, це до 45 км за годину. Двигун в даному моделі кареточний, Impulse Evo FS, зроблений в Німеччині. По компонентах велосипед дуже якісний. Обода у нас концепт, алюмінієві, подвійні, з пістонами, втулки теж концепт, втулки на осях. Це такий ексцентрик товщиною з палець. Шини німецькі, швальби широкі, 2,40. Ще й отакі гладкі. До речі, на них дуже класно кататися. Дуже комфортні. Дивіться, який фірмовий дзвоник. Фара в велосипеді дуже цікава, лінзована, алюмінієва, XT монетка. Гальма гідравліка, тектро, ергономічні гріпси, дуже комфортні. Ззаді в нас касета. Касета в нас, зараз порахуємо. Так, 6, 9, 10, 11 зірочок. 11 зірочок, XT з блокатором. І спереді одна велика зірочка спереді. Теж втулка ззаді на осях, концепт, тектро супорта. Підсиділ якісний, сидіння хороше, є багажник. Багажник дуже такий цікавий. Ще й номерний знак. Номерний знак мусив бути, бо це потужний електровелосипед, і вже в Швейцарії треба було його реєструвати. Ніжка теж така масивна, стоїть добре, хороші педальки, є дзеркало заднього виду. Ціна такого велосипеда 42 тисячі 700 гривень. Це насправді для такої модельки дуже приємна ціна. Так що продасться швидко. Кого зацікавило, може приїхати в СМТ Куликів, прокататися, потестувати, чи він вам підходить, чи ні. А хто з інших областей, надсилаємо новою поштою. Для електровелосипедів 1000 гривень завдатку, пакуємо його в коробку, день-два велосипед у вас.